Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, відбувся щойно перший півфінальний матч плей-офф у дивізіоні чотири. Епіцентр-К перемагає Авіатор з рахунком шість один. Ну і з нами Олександр Самсонюк. Вітаємо вас з першою перемогою у серії, Олександре. Перше питання, чи так легко далася сьогодні ця перемога, як це демонструє результат на табло?
Дякую. Ну, перш, після першого тайму рахунок був один нуль, чи верніше два, не пам'ятаю, важко так приглядувались до суперників. Ну, так як ще ми в чемпіонаті грали з Авіатором і програли тоді шість чотири, тому ну, такі спортивною злістю вийшли. Багато не забили спочатку, але потім забили третій, четвертий і тоді вже більш контролювали гру вже.
Ну, вчора Авіатор провів вирішальний матч попереднього раунду, дуже багато витратив сил, емоцій. Чи відчувалося сьогодні це на майданчику, ну і чи стало це, можливо, якоюсь перевагою для Епіцентра?
Я думаю, що ні, бо вони молодші трошки за нас. І та, так ми вчора також <laughs> більше півкоманди грали на чемпіонат області. Також ми не, не так свіжі, не такі, як хотілося би, але я думаю, що тут показало більш фізична підготовка, думаю, також відіграла не останню роль, тому що і погода для всіх однакова, але десь бажання, думаю, також немало важливе. Тут, не знаю, напевно, за рахунок бажання більше, ми, думаю, досягли кращого результату. Ну, так як ще раз повторюсь, вони молодші, думаю, ну, по ідеї вони мали би нас хоч фізично, але перебігати.
Ну,
Ну, такого не, не побачив поки.
ну, ви згадали про погоду, дійсно дуже важкі погодні умови. Ви згадали, можливо, про якесь бажання, от, яке допомагає вам досягати результату, але все ж таки, ну, чи важко взагалі от, виходити і грати, коли на дворі плюс тридцять два? І перше бажання – це десь піти в басейн на хвилині десятій.
Ну, <laughs> після матчу так. А так як футбол це, ну, для душі спорт, тому я думаю, яка би погода не була, то ти получаєш задоволення, да, тобі важко, але за рахунок того, що це та гра, яку ти обожнюєш, тому е, я думаю, що всім було получ-, приємно було грати. Нічого, сонце, ну, літо так і має бути, я думаю. Було б, наверно, напевно, важче, якби там, там злива йшла чи що. Хоча, я ж кажу, погода для всіх однакова була. Нічого, водичку взяли під час перерви, помил... <laughs> наляли на ножки собі, бо дуже, ну, від резини дуже важко. Таке враження, ніби в вогні бігаєш. Але нічого, тут все, все добре, все добре.
Ну, Багарєвського в цьому сезоні статистика, ну, просто, мабуть, ще краще, ніж Холланда. Е, людина вже забила п'ятдесят голів, просто веде команду до чемпіонства. Як вважаєте, чи важко буде втримати в цій команді після такого сезону?
Ми скільки...
Чи в нього пожиттєвий контракт з Епіцентром?
<laughs> Ми, я думаю, що ми тільки, не, ну, як сказати, ми одне одного вже знаємо, граємо вже дуже багато років, і я думаю, лиш би всі були живі, здорові, і Щоб швидше закінчилася війна і Юра від нас нікуди не піде, а ми від нього нікуди не підемо. <laughs> Приємно грати з ним.
Дайте Бог, аби ваші слова найшвидше збулись. Ну і наостанок питання від вболівальників. Епіцентр – це велика сім'я спортивна, але в цьому сезоні вже дебютував у ній в якості офіційної особи ваш син. Як от він сприймає цю роль, ну і чи кайфує він, коли він з командою на лаві, дивиться гру, дивиться на дії тата, ну і радіє перемогам.
Я вам хочу сказати, він більше знає інформації по- про інші команди, взагалі про результати всі, ніж, ніж я. Каже: батько, ти там граєш з тими-то, з тими-то <laughs> в суботу чи в неділю на таку-то годину. Дуже приємно, ніколи його не заставляв, він, він це дуже йому подобається. А я тим більше радію, що є в нього <laughs> бажання грати, грати, вболівати, підтримувати. Підказує вже помічник тренера, там <laughs> біжи туди, край того. Молодець, нам приємно. Тут набагато легше грати, якесь бажання більше є, щоб якось зіграти правильно, щоб син побачив, щоб перейняв, перейняв, якщо хоче грати, щоб бачив, як, як потрібно грати, щоб він не робив в майбутньому таких помилок, як його батько.
Що ж, бажаємо вам успіхів, з перемогою ще раз вітаємо.
Дякуємо.
Хочеться, аби всі були такі позитивні і отримували від життя стільки задоволення, як зробить Олександр Самсонюк. Але дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість тут бути, знаходитись. Слава З С У і слава Україні!
Героям слава, хай хлопців береже Бог і дає їм більше сили, щоб швидше ту нечисть вигнати з нашої землі.